знаю нічого. Три слова тут збудувалися. Так я ж представився тільки ж. Що. Ні, з... ну відео Ці зараз знімете на відео, бо можете десь передавати третім особам. Да. Я вам тільки що вийшов представився. Плюс у нас ведеться відеофіксація. О, Виключте камеру, представлюся ще ну, раз. Та ні, ну це мене теж практикує... ведеться відеофіксація. Ну, Віку, мені немає скільки повних років, щоб я вам зараз показував. То покажіть документи, тобто... і, щоб ми маємо право перевіряти. 18-60. Ні, да. ні, ні, та? ні, ні, Не маєте права. Ні, маємо права. Це 22, частина 6. <поцент> <поцент> Якщо ви це не знаєте, то це мені кажеться, ви не маєте права перешкоджувати взагалі. Та ми нічого не перешкоджуємо, ми перевіряємо зараз документи. Н так, що... ну, як це так ви перевіряєте? Ну так, це так, перевіряємо документи, відповідно до розпорядження. Не знаю. Я не буду вам нічого. Скільки вам потрібно? Мені 22 роки. Ну то покажіть. Ну то, то я, ну, я не років, хочу я вам буду. показувати. Бо це якось незаконно і несправедливо. Та все законно. справедливо. Тим більше, але... більше справедливо. Ну, ні, несправедливо, я думаю. Несправедливо це те, що ви зараз забираєте наш час. І вам ну, чисто побратися. І ви чомусь теж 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 обґрунтувати свою думку. Ну, то я ж, я ж, я ж розказав вже вашим колегам. Що ви Ну, те, це не закон. Є 560 автомобіль, є 14. Закон України про мобідготовку та мобілізацію. Який? Про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Здавалося, стаття 22, 20. частина 6. Ми не знаю. Ну, то якщо ви не знаєте, незнання, незнання, незнання. Ну, Мені Сідняє нема скільки віде, повних віде. років, щоб я вам а щось повинен що... показувати і доказувати, якісь а документи вам давати віде? і ще ось таке. Як, Як ви можемо пересвідчитися, що ваш вік, якщо ви не показуєте Люди, ваші документи? Ну, я не буду вам показувати, мужики, ні, нічого не знаємо. Поліцейська. І, полі, і поліцейському нічого не покаже. <кхи> <кхи> Доброго дня. Добрий ранок. Ну представтесь, документи ваші. Я представ, ось, ось дивіться, скільки, скільки крутих солдатів, поліцейський пристали до мене само ранку і показують. Документи свої покажіть. Нічого не знаю. Ви починаєте тут. Будь ласка, диво. 26 рік, Ус Олександр, Ус Вадим Олександрович. Видане 24-го. Житомир. Ну, Давай ну, дивимось, звіряти номер Житомир, ще не знаю. Ну, ще раз покажи. Mm -hmm. mm -hmm. mm -hmm. Ні, не буду. А? Немає, ви не маєте. А як немає? Ну розкажіть мені причину, що ви оце до мене. 3, тут 30... 1, 2, 3. Зіна 32 стать 5 закон чоловік частини другої. Поліцейський щоб має в, право. вимагати Ви можете під'являть ваші документи. На якій підставі? Яка причина тому? Я щось нарушив. <толі> <Тобі кілька> <толі> щось <толі> я, я, я щось <толі> нарушив. <толі> ну, мужики, я щось нарушив. Який закон почитай? Це неправильно. Ну закон то, відкритий то то та я я я читав читай. вже всі закони, що відкрит, мені треба. Я читав всі закони, що мені треба. І не розказуйте. І не тру не, не вздумайте мене трогати, чуваки. Я вам не, сказав, не буде. Не буде. я не буду вам нічого показувати. Ні, ні, спеціально вирішив спровоцірувати, щоб відео засняти. Ні, зараз я не ну, стан, Я це Це моя безпека. І я не маю права... Я маю право вам нічого не показувати. не трогайте. Я тобі сказав, чувак, не трогай, бля. Охуєшся, блядь. Мені одмахує, я вам все сказав, нахуй. Дебіли, блядь. Закрий рот, бля.